1,5 мільйони гривень. Саме стільки заплатила підприємиця з Казахстану за те, що вкрала курс зі стоматології. Як це сталося? А вона просто була учениця. Вона зайшла на курс, скопіювала, вчилась вона там, не вчилась, неважливо. А потім почала продавати як свій. Але у правовласниці були оформлені авторські права. Вона звернулася до суду, надала документи, які підтверджують, що саме вона автор, і відсудила 1,5 мільйони. Саме так працює авторське право. А тепер уяви, ти автор, ти створюєш свій курс, до тебе заходять учні, навчаються, але завантажують твої авторські інфопродукти, а потім починають продавати як свої. У мене, до речі, дуже багато кейсів, коли дійсно так і було. І ви знаєте, коли авторське право зареєстровано, є документи, ми видаляємо плагіат одним листом. А коли документів немає, то не можна отримати ні компенсацію, ні заявити вимогу, ніяк захистити свої авторські права. Напиши мені в директ, і я зроблю захист твоєму авторському продукту.